Привіт! Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ жако, сірих папуг, які вражають своїм інтелектом та здібностями, що робить їх розумнішими за багатьох інших тварин. Ці птахи вважаються одними з найрозумніших у світі. Їхній когнітивний рівень часто порівнюють з рівнем 5-річної дитини, що є справді вражаючим для птаха. Жако мають унікальну здатність до мовлення. Вони можуть вивчити та використовувати понад 1000 слів, ідеально імітуючи людські голоси та навіть інтонації. Їхня здатність не обмежується лише повторенням, вони розуміють контекст. Це дозволяє їм вести осмислені діалоги та висловлювати свої потреби. Знаменитий жако на ім'я Алекс, який був об'єктом наукових досліджень, розумів поняття кольорів, форм і чисел. Він міг ідентифікувати об'єкти та відповідати на складні запитання. Ці папуги є довгожителями. У неволі вони можуть жити до 50-60 років, формуючи дуже сильні та глибокі емоційні зв'язки зі своїми власниками. Вони потребують постійного спілкування та інтелектуальної стимуляції. Без достатньої уваги жако можуть сумувати, що іноді призводить до саморуйнівної поведінки, такої як вищипування пір'я. У дикій природі жако, на жаль, перебувають на межі зникнення. Основною причиною є масова вирубка лісів у їхніх природних ареалах, що руйнує їхні домівки. Збереження їхнього природного середовища є критично важливим для виживання цього унікального виду. Кожен з нас може зробити свій внесок у захист цих дивовижних птахів. Їхній інтелект дозволяє їм розв'язувати прості задачі, такі як відкривання замків, і навіть розпізнавати себе в дзеркалі, що свідчить про високий рівень самосвідомості. Ці папуги також відомі своєю здатністю до емпатії. Вони можуть відчувати емоції своїх власників і реагувати на них, пропонуючи комфорт або радість. Їхня соціальна поведінка в дикій природі включає життя у великих зграях, де вони спілкуються за допомогою складних вокалізацій та жестів. Круто, правда? Ці папуги – справжні генії пташиного світу. Підписуйся на наш канал, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів про тварин та їхні неймовірні здібності.